Доброго дня, дорогі мої підписники і гості каналу. З вами, як завжди, я, Любов, і ви зараз разом зі мною на моїй кухні. І ми з вами будемо готувати дуже смачний, поживний супчик. Якщо замінити деякі інгредієнти, то цей суп може бути і пісним. Так що готуємо. Що нам для цього супу потрібно? Якщо ми готуємо пісний варіант, то ми можемо прибрати звідси е, м'ясо. У мене це малесеньке таке куряче філе. У мене тут триста грамів грибочків. Я їх е, не буду мити, а я їх почищу. Ось так картоплі три-чотири здорові або трішечки більше, якщо вона у вас менша. Склянка промитого рису. У мене не рис, я рис не використовую, а рисова січка або дроблений рис. Він набагато смачніший у всіх стравах. У засмажечку я буду додавати зовсім небагато олії і додам смальчику. Смалець набагато корисніший, ніж олія. Півтори столової ложки томатної пасти нам на засмажку потрібно буде. Два невеличкі лаврові листочки, штук чотири-п'ять духмяного перцю, трішечки сушеного чесничку, це теж обов'язково. І піде ось зовсім небагато моркви, тому що морква додає солодість, коли ми додаємо їй багато у суп чи куди там в якусь страву. Тому зовсім небагато для кольору і швидше для естетичної насолоди. Невеличке кільце селери. Хто не знає, селера це така бульбашкою, бульбочкою такою росте ось така. Є вона стеблова, а є листкова. Яка у вас є, можете вкинути, а потім витягти. Я цю буду нарізати дрібненько, витягати не буду. У мене це піде у засмажечку, от, і піде в супчик. Морква невеличка, отак. Це в мене. І якщо у вас здорова цибуля, то дві. Одна йде в суп до картоплі, а одна, а одна потім в засмажку. У мене це такі невеличкі, то я взяла три. Ось такі продукти нам потрібні. Якщо піст, у вас просто не використовуйте смалець і не використовуйте м'ясо. І з самими грибочками це теж буде дуже смачний суп. Вода, у мене ось так два літри води вже закипіло. Тож перш за все нарізаємо картоплю. Картоплю я нарізатиму крупними шматками, тому що я потім буду її приминати. Тому ось такі крупні шматочки ви нарізайте, як хочете. Картоплі у цьому супі багато не потрібно, тому що нам потрібно, щоб було видно всі інгредієнти і щоб їх було достатньо. Кидаємо картоплю. І картоплю я відразу ж ніколи не солю. Солю її тоді, коли вона майже готова. Тому що картопля, багато сортів таких, що коли посолиш відразу, вона робиться твердою. Відразу ж сюди нарізаємо ось цю малесеньку морквичку. Просто, щоб вона тут була. Швидше для естетичної насолоди, як я завжди кажу.
Дрібнесенькими, зовсім дрібнесенькими шматочками нарізаю селеру, тому що витягувати ми її не будемо, вона разом з картоплею розвариться, її видно не буде. Але смак, аромат і користь свій вона віддасть нам. І так само дрібнесенько нарізаємо цибулю, це та цибулька, яка йде разом з картоплею. Теж е, така цибулька потрібна для бульйона. Нарізайте якомога дрібніше, щоб вона не плавала у вас великими шматками. І ось цю суміш морква, селера і цибулька я додаю до картоплі. І як тільки закипить, прикручую вогонь, приставляю на другий і відразу займаємося і засмажкою. Е, м'ясо я не вкидала, якщо ви помітили, я м'ясо не вкидала. Чому? Тому що м'ясо ми будемо підсмажувати. Ось такі грибочки, я їх не мию, я просто їх чищу, щоб вони не набиралися вологою. Ось так я відчистила і нарізаю шматочками, які вам подобаються. Хочете крупніше? Робіть крупніше, тому що вони будуть смажитися, вони ще висмажуться. Я буду робити їх дрібненькими. Так, гриби ми нарізали, віддвигаємо і нарізаємо куряче філе. Теж зовсім невеличкими шматочками. І вже ставимо сковорідку на газ. Там картопля закипіла, прикрутили. Ось такими дрібненькими шматочками нарізали. І працюємо далі. Нарізаємо цибульку. Наливаємо сюди олійки. Так, одну-дві столові ложки, тому що жирку нам потрібно тут багатенько. І викладаємо сюди смальчик. Смальчик свіженький. І я завжди наголошую, що смалець набагато корисніший, ніж сучасна олія. Тому він дешевий, візьміть і натопіть собі. Жир розігрівся, викладаємо сюди цибулю. В розігрітий жир, не в холодний, а в гарно розігрітий. Нам потрібно, щоб цибулька відразу схватилась. Почала булькати, почала так не парилася, а гарно обсмажилась.
І натираємо моркву. Моркви небагато, вона <clears throat> колір нам не дасть, тому що ми додаємо томатну пасту, а якщо багато моркви, суп зовсім матиме інший смак. Коли побачили, що вже почала цибулька золотитися, поміняла свій колір і робиться такого золотистого кольору, додаємо моркву. І разом з морквою ще декілька хвилиночок. Далі за морквою йдуть грибочки. Це все в нас на великому вогні. Гарненько перемішуємо, нам потрібно, щоб вони швиденько теж підзолотилися. Поки що не солимо, нічого тут не робимо. Просто на великому вогні обсмажуємо. Дивимося, що тут наша картопля. Вона кипить гарненько, але ще вона сира. Тут дуже частенько помішуємо. Нам не потрібно, щоб грибочки парилися, нам потрібно, щоб вони гарненько посмажилися. Вони вібрали в себе весь жирок, який був у засмажки. Ось дивіться, коли ми вкинули в розігрітий жир, розкаляний жир, кинули грибочки, вони соку свого не пустили зовсім. А жирок, який тут є, він прозорий. Від олійки, від смальчику, від моркви, він ось такий прозорий. Якби ми на невеличкому вогні і вкинули в нерозігрітий, гриби б кинули, гриби випустили б свій сік, і була б така бура рідина. Нам це не потрібно. І ось ми бачимо, що вони вже зменшуються в об'ємі. Не солимо, нічого поки що не робимо. Побачили, що вони просмажилися. Гарного кольору золотистості, додаємо сюди м'ясо. Це все на великому вогні, нічого поки що не при... не, менше не робимо. Гарненько розмішуємо, щоб м'ясо не збилось, і перемішуємо так його, щоб все швиденько обсмажилося і білок, і гриби, і гриб, білок, який є в грибах, і білок, який є в м'ясі, щоб він схватився, запечатався. Це все, все можна, цей суп готувати іншим способом. Все сирим додавати в суп, але смак зовсім інший, колір зовсім інший. Ось так. Декілька хвилиночок просмажуємо, а потім аж присолимо і приперчимо.
Так, ось ми побачили, що м'ясо побіліло, запечаталось. Додаємо сюди рис. Рис не замочений, просто промитий. Отакий. Якщо ви будете брати рис, то не склянку беріть, а дві треті склянки. Тому що рис розбухає, рисова січка не розбухає, так як рис. І все гарненько змішуємо. Це все на великому вогні. І ось тільки тепер ми все це гарненько приперчуємо і присолюємо. Вже до кінцевого результату ми будемо доводити в кінці готування, куштуємо смак і потім досолимо і доперчимо. Зараз нам потрібно, щоб рис скупався в оцій усій такій смачній підливочці. Отак. Пропитався оцим жирком. Ось. І тепер ми додаємо томатну пасту. Я додам зовсім небагато в серединку на томатну пасту, тому що вона дуже густа, додам трішечки водички, для того, щоб легше було її розмішати. І навіть якщо цю страву ви зараз отак приготувавши, залєте просто водою і накриєте кришкою, у вас буде готова смачна каша, але ми готуємо суп. І декілька хвилиночок, поки розпуститься томатна паста. Вогонь ми ще не прикручували. Ось тепер накриємо кришечкою. І коли я кажу, що я готую на великому вогні, то це середня горілка. Не сама більша, а середня, але на повному вогні. І ось зараз я цей вогонь прикручую. Ось так. І на декілька хвилиночок залишаю. Самі дивимося, що в нас там картопля. Я це перевіряю шумовкою. Я ось так беру картоплю і придавлюю до стіночки. Якщо вона роздавлюється, це вона напівготова. Це якраз те, що нам потрібно. Отак. Трішечки її приминаю. Можна так, можна товкачиком. Не всю, нам не потрібно, щоб тут була картопляне пюре. Але щоб одна картопля була більшенька, одна меншенька.
Ось так. Картопля у нас не солена. Перенесли супчик сюди. Ось такий він, картопля напіврозтовчена. Ось так нам потрібно. Додаємо сюди лаврове листя і перчик. Аж тепер присолюємо. Небагато, пам'ятаємо, що у нас засмажечка наша солена, то потім доведемо до смаку. І висипаємо тепер нашу засмажечку гарненьку, ситненьку, сюди в суп. І нам потрібно приготувати так, щоб приготувався рис і приготувалося м'ясо. Ось така в нас вийшла краса. Так як дроблений рис готується дуже-дуже-дуже швидко, м'ясо у нас просмажене теж готується швидко, тому що вся страва готується недовго. Розпуститься томатна паста вся. Ось так, дивіться. Грибочки спливають. Він дуже апетитний і дуже смачний. На невеличкому огні готуємо до повної готовності. Зелень можна додавати, можна не додавати. Можна додати свіжого чесничку, якщо бажаєте. Я додам отак десь чайну ложечку сушеного чесничку. Не свіжого, а сушеного. От і все. <clears throat> Потім скуштуємо на смак, на готовність. От і все. Супчик наш готовий. Він повинен бути густенький, але оця саме січка рисова або дроблений рис, він більше не розбухне. Може на граминочку. Приготувався рисова січка, гриби в нас готові, і м'яско у нас приготувалося швидко. Тому має ось такий колір. На смак я спробувала, додала трішечки солі. І все, насипаємо. Покладемо таку зеленюшечку і можна додати вершків. Якщо це у вас піст, вершки теж не додавайте.
І ось яка в нас краса вийшла. М-м-м. Дуже смачно. І що ж, потрібно, як завжди, скуштувати. Змішуємо вершки, грибочки. Дуже гарно він виглядає, дуже апетитно. М. Зараз на дворі дуже холодно. Хоч і сонце світить, а завиває такий вітер, що якби жменю снігу, то була б завірюха. А тут такий аромат пахне і грибочками, і смаженим м'ясом. І м, оця томат додав таку трішечки кислиночку. Е, зелені я не додавала, е, навмисне я поклала таку малесеньку е, гілячку селери, просто для краси, тому що якщо додати в цей суп зелені, він переб'є аромат смажених грибів. А тут він відіграє, тому що це все-таки у нас рисовий суп з грибами, то він, основна нотка все-таки грибна. І він дуже смачний, дуже поживний, дуже наваристий. Тому я рекомендую. Готуйте, нехай Бог благословляє вас і береже, щоб у вас було для кого готувати, що готувати і де готувати. А з вами, як завжди, я, Любов, і я вірю, сподіваюся, що ми ще з вами зустрінемось і приготуємо багато смачних страв. Заходьте, хто не підписався, підписуйтесь, пишіть якісь коментарі, щоб був зворотний зв'язок. Знаєте, вмикайте доброту і більше доброго, більше позитивного, тому що цим самим ми не вбиваємо один одного, а піднімаємо руки, піднімаємо, ніби крила піднімаються, щоб летіти. Давайте підтримувати один одного. З вами хай пробуває любов.